Всім привіт! В якийсь момент нашого спілкування німці, і що характерно, чоловіки, не жінки, починали мене діставати з питанням: навіщо ти малюєшся? Ну, я трохи в ступорі від такого питання відповідала: ну навіщо малюватися, щоб гарніше виглядати. І вони починали мені показувати фотки дівчат, не намальованих, без косметики, і казати: ну дивися, вона ж гарна, вона дуже гарна і набагато гарніша, ніж якби вона була намальована. В якийсь момент мене це питання дістало, я почала сама докопуватися і допитуватися, а чому їх це так парить? Ну, яка різниця, чи малюється дівчина, чи ні? Ну, подобається їй, ну хай собі малюється. І вони мені пояснили. І ця відповідь, в принципі, для мене розставила всі крапки над «і» в цьому питанні. Вони сказали: ми хочемо бачити, як ця дівчина виглядає насправді. Бо коли вона змиє з себе макіяж, мейкап, коли вона зніме рісниці, змиє брови, хто знає, що за страшненька людина там виявиться під цим всім, чи в неї є прищі, чи нема, чи як вона взагалі виглядає, може, вона зовсім страшна і мені зовсім не подобається. Вони сказали, я хочу знати, яка вона є насправді перед тим, як я почну з тою дівчиною зустрічатися. Власне, для мене це відповідь на питання, чому німки чи взагалі не малюються, чи використовують дуже мало косметики. Всім пока!